Всім привіт! Я на джерелі Святої Анни в Зарваниці. Зараз будемо очищати своє тіло і дух в джерельній холодній воді. Водичка, ах, така холодновата. Цікаво. Ого, рапуха. Яка жаба. Дивись, як вона хоче звідси вибратись. Хто тебе сюди кинув? Звір. Мабуть, я її не буду чіпати, хай собі буде, хай плаває, приймає ванни. Фух, холодно. Води, правда, менше, ніж завжди на прощі. Ну, але це не знімає її цілющі властивості. А, я думав, тепліше буде. А нічого. Я надіюсь, фотоапарат не втоплю. Перший раз. Другий раз. І третій раз. Я відчуваю бадьорість. Жабеня, напевно, теж. Ну, жабка. Виходь звідси. Ідем сушитись на сонечку. Після таких ванн це найкраще, що може бути. До зустрічі!